Доброго всім дня, друзі! З вами на зв'язку AutoPOINT, і сьогодні в нас в продажі Geely. Е, Машинка дві тисячі сьомого року випуску, сто вісім тисяч кілометрів пробігу. Отже, по машинці. Е, Двигун один і п'ять, бензиновий, без газу, газ ніколи не стояв. Так вона виглядає в сірому кольорі, по лакофарбовому. Є під, е, є деякі підкраси. Е, Це з двох сторін, е, дверки, це нижня частина дверей, з цієї і з другої сторони. І перекрашене ліве крило, і є точкові підкраси. А так в загальному дах, капот в заводській фарбі. Отже, на машині стоять дуже гарні, е, колесні диски. Бачимо, з новою гумою. Це нова зимня гума. Стан ідеальний. Перейдемо до салону. Отже, машинка коштує дві тисячі триста доларів. У нас п'ятиступенева механіка. У нас електроскло підіймачі вікон. У нас електрорегулювання дзеркал. У нас навіть є система мультимедіа, е, Pioneer, встановлена власником. Салончик в дуже гарному стані, як ви бачите, не потертий, не затертий. Машина відповідає своєму пробігу. Давайте я покажу вам багажник. Багажник у нас відкривається тут. Раз. Переходимо до багажнику. Отакий у нас багажник, доволі таки просторий. Я думаю, що я туди влізу. <laughs> Е, багато місця тут є для такої маленької машинки. Дивіться, у нас є запаска, у нас є домкрат. Е, в принципі, як бачите, заводський, е, набор Geely, який тут іде з заводу з цією машинкою. Отже, ось отак от. Давайте ще вам покажу задній ряд сидінь. Ось у нас задній ряд сидінь. Стан класний, в принципі, е, красивий, е, такий салон, знаєте, чимось схоже на велюр. Е, ну, напевно, це не велюр, але дуже-дуже схоже. І навіть такі світлі ремені безпеки. Виглядає прикольно. Ось. Такий загальний вигляд машинки. Е, акуратненька машинка за дві тисячі триста. Е, ганяти по місту буде саме те. Не більше один і п'ять бензин, вона економна. Тому звертайтесь. З вами був AutoPOINT Київ. Всім гарного дня.